Добрий.
Добре.
Як у вас справи?
Ви хто? Щоб такі питання задавати?
Я Павло Миколайович.
Так.
Пам'ятаєте мене?
Ні.
Ну, звичайно, не пам'ятаєте. Ми вперше з вами спілкуємося.
Ну так, а наші такі, ну, наші такі недолугі запитання задавати?
З приводу вашої, з приводу вашої протермінованої позики в компанії Кріпсі. Ну, а як?
Так.
Я ж до вас писав раніше. Можливо, б і вспомнили. Зараз у вас сімдесят третій день протермінування, разом до повернення шістсот вісімдесят сім ю ес ді ти. Тобто в гривневому еквіваленті тридцять одна тисяча шістсот гривень.
Ага.
Не готові якось домовлятися, закривати питання з позикою?
А тіло яке було?
Ви брали сімдесят п'ять ю ес ді ти.
Ага.
В гривневому еквіваленті, давайте я зараз порахую, ну, тридцять, а, три тисячі чотириста п'ятдесят гривень.
Ага, із трьох тисяч... Скільки? Три, три скільки?
Із три тисячі чотириста п'ятдесят гривень, воно
З трьох з половиною ви нарахували мені тридцять одну? Нормально так.
тридцять одна шістсот.
Ага.
Ну, як нормально? А чому ви дивуєтесь? Це ж все згідно умов вашого договору, який ви прочитали.
Ой, та який там договір, я вас умоляю. Я вас умоляю, ну не, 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 ну перестаньте.
Ну що перестаньте? Ви ж його навіщо тоді підписували? Як перестаньте?
Я нічого не підписував.
Ви чи... А хто замість вас підписував? Чи є оце фото з паспортом в руках?
Та ви самі там щось нашаманили. Самі нашаманили щось.
Ага.
З бубном.
Ні, ну як, нашаманили з вашого номера телефона це все відбувалося. Вам же ж на номер телефона надходило ес ем ес.
Та номер, номер телефону в наш час це не проблема.
Ну що не проблема? Ви кому дали свій телефон, свій номер телефону? Ну, заволодійте моїм номером телефону, візьміть кредит. Ну, як не проблема?
Дайте мені ресурс такий, як у вас, я заволодію. Я із вашого, я із вашого номера, я із вашого номера можу якісь гадості наробити.
Я, а який у нас ресурс? Тобто, ви...
Позвонити, наприклад, комусь там із чиновників, а потім вас будуть шукати. Ви ж практикуєте таке, правильно?
<laughs> Яке?
Ну, таке дзвонити, наприклад, з, з номера, з номера, з номера родини або самого, в принципі, позичальника.
Ну, ви телефон у нас?
Ну, практикуєте ж таке, практикуєте.
Ні, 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 у нас такого немає.
Ну як ні? Та ну що ви розказуєте?
А як у нас доступу немає до номера.
Сервіс підміни номера робить дива.
Що, що? Ну,
Сервіс підміни номеру робить дива.
робить два?
Дива!
Ну, а, робить два. Та, дивіться, ну, ми ж таким не користуємося взагалі.
Та все ви користуєтесь, що ви там чешете. Що Кріпсі, що BitCapital, два, два гуся.
Ні. Так, а ми яке маємо відношення до BitCapital взагалі?
Дочірка їхня. Схема та сама, договори майже ідентичні.
Ні. Ну, ми знаємо таку компанію, так, вони також ю ес ді ти.
І обидва в Лондоні. Обидва в Лондоні. Чуєте, хотів запитати, а чо Лондон? Чо, наприклад, не Париж? Чо Лондон?
Ну, я ж звідки знаю, я ж не засновник цієї компанії, правильно, ну, отак ми...
М. А хто, українець засновник чи, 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 чи той, а, а англієць?
Ну, там же ж у вас в договорі е, позики чітко прописаний е, директор компанії, саме Палмоя Валдерман.
Хто? А хто там? Джон Свіфт? Вальдемар? Вальдемар. Володимир, да, якийсь?
Волдемар.
Володимир, да?
Я ж, дивіться, ну, е, особисто я з нею не спілкувався.
Це знаєте, типу як, е, в інтернеті, в інтернеті я Джесіка, а по паспорту Ольга, да?
Ну, а до чого тут ці питання? Ні, дивіться, на людину ж зареєстрована, тобто компанія.
Та справа в тому, що вже перевіряли в Лондоні українці, перевіряли ваші всі реєстри.
Просто він, вона ж надала.
Нема такої компанії в Лондоні, от нема.
Є, і в Лондоні є така компанія.
Ну а чо, а, а чо, а чо ніхто нічого не знайшов?
Перевіряй. Ну, ви шукали це?
Ну і я, і люди в інтернеті шукали.
Ні, ну та я, а я, я Папа Римський, ви знали за це?
Ви папа римський.
На словах, ну, ні, ну така що на словах можна тут розповісти все, все що завгодно.
Так, а ви думаєте, ви, ви людей, ви, ви, ви не думали, що ви людей до такого заїбали, що люди якось почали якось рухатися?
Ну, чи підписані ваші слова?
Розумієте, хто ви, що ви, де ви там є.
Куди? Ну, і що? Ну, така, ми що скриваємо?
Хтось із вас в офісі працює, хтось із вас в офісі працює, хтось удаленно, віддалено точніше.
Це ви все відкриваєте, ну, і що? І що тут такого?
Ну,
Що віддалено люди працюють?
да нічого, в конве як гроші отримують, як?
Не можна чи що?
Ну, податки отримує Україна за вашу роботу? Чи ви все в офшори, все в офшори?
Ну, компанія працює, отримує чи, ну, податки сплачує в країні, в якій вона зареєстрована.
А чого вона тоді тут працює? Це, знаєте, так само, як, в принципі, ну, пустити того квартиранта, да, щоб знімав гроші, а сплачував він їх не людині, у якій знімає, а, ну, наприклад, сразу, сразу в казначейство.
Ну, згідно Господарського кодексу України, статті сто тридцять четвертій, тобто ми можемо вести господарську діяльність на території України і ми, ми господарської діяльності.
Ну, це ж не господарська діяльність, ви ж звичайна М Ф О під прикриттям, під, під прикриттям фотошопа.
Так ми не... Якого фотошопу?
Ну, я, ну, ви ж отфотошоплений документ у вас е, на вашому сайті, що типу в Лондоні там зареєстровано.
Про що ви говорите? Так компанія дійсно там зареєстрована.
Та нема там такої компанії.
Ну, зачекайте, ось я заходжу е, і перевіряю. І є тут така компанія.
Ну, я зараз вам зроблю сайт, дивіться, я зараз вам зроблю сайт, на якому я напишу, що я, компанія знаходиться, ну, що це компанія, да, в принципі, найму людину, і написати в тому сайті можна, як ви сказали, що я папа римський, і що до чого?
Ну, до чого? От ви до чого все це підводите, до чого? Да.
А Бог його знає до чого. Які у вас є варіанти?
До вашої неправоти, до вашої офшорності, до вашої незаконності.
Наші варіанти, ну ви... Так, а, якщо, давайте так, давайте е, ми навіть припустимо це, ви навіщо тоді е, там зло, е, бандитам допомагаєте? Хоча компанія працює офіційно, згідно чинного законодавства України, так, так.
Офіційно, згідно чинного законодавства, не, не, не оплачуючи жодних податків в Україні. Все вірно я зрозумів? Офіційно без податків.
В Україні ні, тому що я ж вам іще раз повторюю, ми працюємо згідно Господарського кодексу України і маємо, як нерезиденти, і маємо такі самі зобов'язання і права.
Як так можливо? Ще раз. Чинного, да, господарського кодексу. А як можна по господарському кодексу? Чуєте? А як можна, а як можна е, в позику надавати майно? Ну ладно, оренда. Оренда майна, там, бензокоса, лопата, там, машина, трактор, е, я не знаю, стрімянка якась, якийсь там, е, я не знаю, що ще, м'ячик в оренду.
Так, криптовалюта вважається майном.
То як можна, то як можна в позику надати майно, саме в позику?
Криптовалюта.
Під відсоток ще. Це якщо б у вас я взяв би лопату, то що б я робив би?
Ну.
Я б віддавав би вам дві цілих шість десятих лопати чи як?
Ну, а до чого тут лопати взагалі? Ви натягуєте сову на голову.
А до чого тут по господарському кодексу криптовалюта? По в позику ще.
Так, е, криптовалюта вважається майном згідно Цивільного кодексу України. сто двадцять дев'ятої статті, частина перша.
Так а як по господарському кодексу можна давати під відсотки е, майно? Це щось не те, вам не здається? Трошечки щось не те.
Договір, договір позики, стаття десять сорок вісім. Ми можемо надавати майно в користування під нарахування, звичайно.
Так в користу... Так в користування майно під, під відсоток. Так це ж вже є бізнес. Це називається, знаєте як? Вам треба сплачувати П Д В, податок на додану вартість. Е, що там у нас ще йде? Є С В, єдиний соціальний внесок. Ну, господарська діяльність на території України, ось, наприклад, якась компанія видає ось на прокат, скажімо так, в, в користування своє майно сільськогосподарського призначення. Наприклад, мотоблок якийсь, якась, я, якийсь генератор.
Ну, що ви мене учите? Я вам сказав закони.
То людина, людина, яка це робить, от, наприклад, візьмемо в приклад, дивіться, візьмемо в приклад компанію Дніпро-М, відома по всій Україні, чорно-помаранчева.
Ви якщо їхніх законів не знаєте, ну про що ми з вами говорити?
Ось, то вона платить податки в Україні. Як би це для вас дивно не звучало, а ви не платите податки в Україні.
Ну, тому що вона зареєстрована і заводи
І мене трошечки це дивує, якщо чесно.
дивує. Так не беріть позику, а що вас дивує? Не беріть, а потім...
Так я і не брав.
Е, та хто брав замість вас?
Папа Римський.
Ви хочете... Ну, зрозуміло, що е, брав, ну, що ви нормально, тобто із знижкою.
А у вас є докази? У вас є докази, крім мого спільного паспорта, скраденого, скажімо так, хакнутого, да, хакнутої...
А хто за ваш паспорт відповідає?
Що, що?
Хто за вас паспорт відповідає? Компанія має відповідати за ваші документи і особисту інформацію.
А я не знаю, де ви, де ви стирили мою фотографію з паспортом, світлину мою.
Так а хто тоді підписував з вашого номера телефону е, договір позики?
Не знаю.
Ну, зрозуміло, що ви на дурачка падаєте, аби не сплачувати. Ну, і ви хочете сказати, що ви ніколи...
На дурачка нічого собі спілкування, чуєте, з клієнтами, обалдеть.
А? Та нормальне з тобою спілкування. Ти ж починаєш тут розказувати і натягувати сову на глобус.
О, ми вже на це є.
Ти ж так...
Я як Макдональдс, I'm loving it. Я це люблю.
Да, ну так полюбляй. Так а я зараз не тільки з тобою на ти, ще з твоїми родичами. Вони ж будуть за тебе віддавати.
Божечки, а який там день на твій, на, на твій погляд, день протермінування?
Питання
Ой, на ваш погляд, який день протермінування?
на ваш. Це все згідно договору позики.
На, на ваш погляд, який день протермінування?
сімдесят третій день протермінування.
Скільки?
Ніхто ж його не малює. Ну, сімдесят третій день протермінування.
Скільки?
До тебе позвонили запропонувати по-нормальному, як людині.
шістдесят третій день. А ви дума, а ви думаєте, а ви, а ви думаєте, а ви думаєте, за шістдесят три дні ніхто нічого не дзвонив до мого оточення?
Закрий питання з позикою за сто п'ятдесят ю ес ді ти. Та дзвонили, ну так давай я зараз, ну бачиш, немає, тобто впливу, можливо, тому що все одно на тебе твоїм родичам. Вони ж такі родичі, такі самі, як і ти.
Так ні, справа в тому, що навпаки, родичам на мене не все одно.
Вони вважають, що можна вкрасти, ну, можна вкрасти і не віддавати.
То не крав, заспокойтесь.
Це ж нормально. Ну, а що заспокойтесь? Це ж я вашу думку висловлюю.
Да? Це де ви таке, де я таке казав?
Да. Ні, ви таке не казали, ви таке робите. Так а чому позика не закриває?
Якийсь ви дивний. Сам придумав щось, щось сам розповідає.
Та, а ну давай зараз. Ти брав по телефону е, свою позику чи ні?
Я нічого не брав. Доведіть, що я брав.
Що ти мені розказуєш?
Доведіть, що я брав. Позику якусь.
Та ось от е, договір позики і фото з паспортом в руках. Вже два докази.
Фото з паспортом, можливо, ви в Дії взяли, можливо, з Новапей, я не знаю. А у вас нічого не такого нема. Ні контактних номерів у вас на сайті нема, нічого.
Та все, одинадцять хвилин. Ти як циганча випрашував. Подайте, пожалуйста, мені.
Та прям таки, да, прям таки всі люди, які до вас звернулися, всі як циганчата випрашують. То ви самі парите свої кредити оці.
Ну, так. А от е, на телебаченні там е, пропонують іще прокладки. Ти також біжиш по прокладки, чи що?
Я телебачення не дивлюсь. Прокладки, якщо дівчині потрібні, вона їх купує. Тут хоч реклама, хоч не реклама.
Ну, так а до чого, так, ну ти ж навів приклад реклами.
Ну, а мені позика не потрібна була. Доведіть мені надання коштів. Доведіть.
На, о, так давай я доведу тобі. Ось е, відкриваємо твій договір позики, і тут на останній сторінці е, твій криптогаманець,
Давайте. Мій криптогаманець?
який був, да, який був вказаний. А тепер переходимо на сайт Тронскам.
Да ви що? А там, а там він підв'язаний під моє ім'я?
А який криптогаманець підв'язаний під ім'я? Він підв'язаний під договір позики, з яким ти погодився і підписав.
Да? Ну доведіть мені це.
Так.
Доведіть. Не можете довести, правильно? Правильно.
А я можу довести, що ти...
Тобто,
Тобі сив обличчя, а ти думаєш, що це Божа роса. Ну, я ж тобі кажу, свого номера телефону.
мене здається, у вас трошечки проблема. Мені здається, вас хтось опісяв трошки колись, да? Можливо, ви самі опісались там, може, в дитинстві.
Ні, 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 ні.
І це для вас психологічно, психологічна травма для вас.
Та ти просто придурочний, тобі розказуєш факти, а ти ж як дебілоїдне, ти ж не розумієш, що до тебе до...
О, прокидається справжній стягувач крипті.
Ти йому кажеш А, а він каже Б. Ага. Ну, то, то, та я зрозумів, ну, тобі нічого, <laughs> що тобі нічого не докажеш, що ти ж на своєму будеш стояти, як придурочний.
Ковырнули гниль. Роз... Джанго, Джанго освобожден. Да? А що ви можете доказати? Шановний, шістдесят три дні ви щось там доказуєте, ніхто нічого не доказав. Так само, як в принципі і не стягнув. То про що ви хочете сказати?
Тобто, е, ну і ще раз, нічого ти не надавав, е, ніяке фото з паспортом, нічого ти не підписував, і тобі нічого не приходило.
Що, що, що?
Чи як ти хочеш сказати? Як це відбулося?
Ну, типу того, да. Доведіть зворотнє.
Ну,
А що там, до речі, чуєте таке питання? Е, ви знаходитесь, ви знаходитесь особ...
так я ось доводжу, давай я тобі, ось є надходження на криптогаманець.
А я не знаю, чий то криптогаманець. Який криптогаманець? Що таке криптогаманець?
Так ти тоді е, добре читай договір позики, який підписуєш, а не просто так направо-наліво підписуєш всякі документи.
Так який договір я підписував? Я нічого не підписував. Як можна підписати то, чого не існує?
Зрозумів.
Що?
Договір позики не існує, тобі надіслати договір позики і фото твоє з паспортом в руках.
Ну, ну, надійшли. Ну, фото з паспортом я не знаю, де ви взяли. Я ж кажу, можливо, Дія, можливо, е, той, НоваПей.
Ага.
Угу.
Ну так е, ти самостійно повинен відповідати за свої документи. Це не проблема компанії, що твої документи тут.
Бачите, от ще я хочу зазначити один момент. Бачите, наскільки е, працівник е, трошечки, е, ну, як кажуть, облажався, да? Е, стресоустойчивость на нулі.
Чому?
Тобто, якщо щось не по-вашому, ви переходите на «ти» і починаєте вести розмову на «ти», і для вас це, в принципі, норма. Ось такі, ось такі відношення, ось такі, ось такі відношення до своїх клієнтів.
А тому що ти придурок, я тобі кажу, з свого номера телефону бралася, а тобі ти кажеш, та хтось вкрав, хто тебе вкрав? Ти маєш відповідати за свій номер телефона. Ну, добре, не хочеш ти по-нормальному, я тобі кажу.
Я не казав, що хтось номер телефону вкрав. Я сказав, що ви його хакнули.
Та ніхто не хакав, нам не потрібен твій номер телефону. Е, ну тоді докажи і, е, ну, не докажи, а
У нас в країні, по законам України, якщо ви вже працюєте, то у нас в країні діє е, так звана презумпція невинності. А тому е, те, що я винен, маєте доводити ви, а не я те, що я не винен.
так я тобі доказую свого номера телефона. Ти докажи, е, що ми взламали твій номер телефона, а тоді будеш щось розповідати. Зрозумів? Все, я тобі сказав, зараз я е, знайду от, е, оцих, оцих твоїх бабусь е, і дідусь, я твоїх не буду е, взагалі чіпати.
Хорошо. Давай, Джанго, катись, кати, катись, котись, котись ковбаскою, Джанго.
Я зараз знайду нових твоїх родичів, знайду, де ти працюєш.
Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, боже, так страшно.
От ти сказав, де... А, ти безробітний. Ну, от і до, і зараз я ще знайду твою дівчину, не переживай, це не буде ніякої проблеми.
Та ви що? А ти не ви не думаєте, що дівчина буде блокувати вас?
І ти не знаєш,
Не, не подумали на шістдесят третій день?
мені все одно, мені все одно, нехай блокує.
А ви думаєте, до вас не, а ви думали, до вас не знайшли спеціалісти?
Я буду телефонувати, значить, до її родичів. І ти ще не знаєш просто, скільки пар я розлучив, скільки людей звільнилися через мене з роботи.
Просто розумієте, дуже, дуже смішно, що на дев'ятнадцятий день так званого придуманого вами о, жопа горить, о, жопа палає, га-га.
Зараз тебе звільнять з роботи, розійдешся із своєю дівчиною, і тоді буде тобі чудово, і будеш гигикати.
То-то, да, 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 це саме так.
Тому що ти ж думаєш, що так просто можна просто взяти чуже і не віддавати.
Так, так, да. Ото вас шторить.
Все, готуйся, мразота, сьогодні спокійно спати ніхто не буде.
Хе-хе. Да, ви